Тому давайте так зразу говоримо конфлікт інтересів, оскільки ти є військовослужбовець.
Угу.
Тому тут я буду уникати в будь-якому випадку якихось оціночних суджень. Спробую просто окреслити загально, що дійсно контекст взяв більше політичну складову, тому що я не знаю, чи це Валерій Федорович от на цю роль погодився, але з нього дійсно зробили політика вже. І будь-яка його дія сьогодні от, от, ну, вона оцінюється вже дійсно з політичного контексту. Його мовчання – політика, його висловлювання вже політика, так, і ми, в принципі, десь а, оцінюємо, як ти правильно зазначив зараз, кампанію двадцять третього року. Ну, треба визнати, що вона, в принципі, ну, давай так. А зараз це двостороння відповідальність, тому що і в медіа розкачувалась тема контрнаступу і так далі, і так далі. Ну, очевидно, ну, тобто вона була хайповою, вона давала певну надію, сподівання і настрої в населенні.
Угу.
Ми не отримали цих результатів, натомість ми отримали втрати, не без них. От, хоча сказати, що повністю двадцять третій рік пройшов даремно, ми не можемо, тому що була серія успішних дій, в першу чергу на території ворога, і в першу чергу, ну, тобто ми говоримо і в Криму, ми говоримо в, в Чорному морі, так? Ну, але це трошки якби інші структури цим займалися, спецслужби, да, і відповідно є певний ефект. І звідси ми, очевидно, можемо робити сьогодні теж висновки, що враховуючи наші сьогоднішні можливості боєприпасів, технічна складова, тому що робити наступальні дії і давати команду, що ми йдемо в контрнаступ, не маючи домінування або паритет в небі, відповідну кількість боєприпасів, ну, відверто кажучи, це можна, звісно, досягнути певної мети, але з великими втратами. Ну, тобто, чим ми тоді будемо відрізнятися від російської армії, насправді. Да? Вони собі можуть дозволити, їм людей не шкода. Це вище політичне керівництво так них керує. У нас історія інша. По-перше, ми кратно зменші, менші, да? А з другої сторони ми все ж таки декларуємо, що найвища цінність в держави – це життя людини. Я думаю, що з цього треба буде відштовхуватись. Тому питання у нас надзвичайно делікатне. І Ігор правий, що зазначив, що Залужний уособлює собою, ну, певний символ. А я до символів сьогодні відношуся дуже бережно, тому що я вважаю, що імідж і символ – це не є власністю конкретно навіть цієї людини, кому воно призначено. Символ Зеленського не належить вже Зеленському. Це є, по суті, спадок держави України. Тому що в цьому символі вкладено, символ Залужного – це також спадок держави України. Тому що, коли ми говоримо про нашу незламність, то не слід забувати, що так, є генералітет, але є ще там, в окопах, це Десантні штурмові бригади, це піхота, це артилерія, це територіальна оборона. Тобто ті, хто своїм кров'ю і потом, так, і на своєму горбу, своїм цінністю життя, здоров'я, психологічного, фізичного, тобто це все витягує. І тут така історія, тобто, і звісно, тобто вся, вся, вся ця незламність, вона уособлюється в якихось конкретних людях. Тобто, з одної сторони, це добре, а з іншої сторони, це дійсно десь можливо, от в чому зараз от наша складність наших дискусій, в тому, що ми перемоги віддаємо конкретно символу. Замість того, щоб оцю славу перекинути на, і є в якості мотивації, в тому числі і на тих, хто виконує безпосередньо чорну роботу.
Угу. Угу.
Це дуже важливий такий момент, і, очевидно, що над цим прийдеться також працювати, в тому числі і історикам, які б мали би правильно дати це все трактування. Так, тема стала хайповою, і вона в інформаційний, медійний простір з Заходу і Росії воно розірвало. Тому що, в принципі, фронт є статичний, і ми, очевидно, розуміємо, що сьогодні, тобто, незалежно від того, яке буде рішення, рано чи пізно, я так думаю, що воно все рівно кадрові зміни відбудуться.
Угу.
Ну, тобто це вже стає очевидним, тому що така медійна таке протистояння, воно, очевидно, і воно вже перейшло в політичну складову, і воно реально розколює суспільство. Тому що ти відкриваєш Фейсбук, ну, якщо, ну, тобто там, там реально вже страшно <laughs> відбувається. Чому? Тому що а, кількі, оця ненависть один до одного серед навіть, ну, окей, боти – це окрема тема, але ми говоримо навіть людей, які ти знаєш, так, з якими ти спілкуєшся, тобто, які тебе, от ти щось сказав не так, на їхнє переконання, стільки на тебе тої ненависті, агресії.
Да, там, там.
І я от дійсно порівнюю нас в двадцять другому році, принаймні до першого, ну, першу половину року, як ми вболівали один за одного, переживали, як ти оце, да? І от те, що відбувається зараз, ну, чесно кажучи, це на поталу ворогу. Тобто, ну, тобто це бери, бери і, і не хоч. Ну, тому що історія наступна. Тобто, мені здається, що політики опозиційні, от в першу чергу навіть Петро Олексійович, да, от як опозиціонер, він би мав би зараз звернутися по-іншому. Друзі, ну слухайте, у вас там ставка, може би якось би узгодили, ми беремося, зобов'язуємося на себе там, умовно, взагалі якось мовчати і так далі. Ну, ну я розумію, що я даю ідеальну картинку, яка, ну, є утопічна в наших реаліях.
Угу.
Але враховуючи, я знову ж таки, я повертаюся до відчуття двадцять четвертого, двадцять п'ятого, до першого березня так точно, як всі були єдині. Оце був шок, був страх втратити країну, шок за свої... Ну, словом, тобто ти не знав, що, тобто вистоїм, не вистоїм, тобто це якась була така єдність, да, в переміжку там зі страхом.
Угу. Угу.
Сьогодні таке відчуття, що ми перейшли знову ж таки в режим АТО, Це те, до речі, це треба визнати, що це, знову ж таки, говорить про те, що фронт, попри тому, що там на лінії зіткнення дуже гаряче, але він стабілізувався. Він от реально десь починає нагадувати ситуативно, скажімо, десь п'ятнадцятий рік. Да? От.
Ну, плюс-мінус, ще не дуже стабілізувався, но, но глобально так.
Ну, дивись, я, ми говоримо в, ми говоримо в відчуттях простого обивателя. Та? Тому що, ну, до ракет ми вже звикли, до дронів ми також звикли, ну, зрозуміло, є відмінність, тому що, ну, Київ, Львів, там, Полтаву, інші міста, обласні центри, не, Одесу, Харків не обстрілювали на той час, да, в п'ятнадцятому. Сьогодні ми і до цього вже звикли. От, і чим більше от воно буде якби якоїсь такої стабільності, тобто тим більше є таке відчуття, що от зараз оця єдність може якби пропадати, і воно буде переходити в такі протистояння між військовим, цивільними, тобто між, скажімо, політичним керівництвом, тобто військово-політичним керівництвом і військовим, тобто починається йти певні зайві дискусії замість того, щоб, ну, дійсно, от як ми говоримо, от який там план на наступний рік? Точніше, на цей рік, да? А хоча ми вже маємо думати і за двадцять п'ятий рік, тому що двадцять четвертий він буде емоційно, політично дуже складний, тому що ми є заручниками глобальних процесів. А з іншої сторони, тобто ми повинні розуміти, які в нас сьогодні є свої можливості. Я уникаю слова ресурси, тому що, як правило, оце мобілізаційний ресурс, він мене тригерить. От реально він мене <laughs> тригерить. Ну, тобто, які в нас є можливості, які в нас є якість особового складу, які в нас потенційно є можливість вийти там на наступні роки. І, очевидно, ми розуміючи, що навіть при отриманні хорошої підтримки, можливо, навіть більшої, ніж в наступному році, ми не зможемо реалізувати серію задач, хоча хотілося б, ну, які б ми ставили ще в двадцять другому році. Що я маю на увазі? Я маю великі сумніви, що ми в двадцять четвертому році матимемо здатність вийти на дев'яносто перший рік кордон. Але що ми можемо зробити в двадцять четвертому році? От на мене, і, точніше, у Валєри, і в мене, бо я ж в тебе взяв, є... Ти не поміняв обкладинку?
Ні.
двадцять двадцять чотири, тобто є горяща, зайва конструкція, яка знаходиться в Керченській протоці.
Не поміняв. Фейсбук, да.
От вона всім заважає, крім москалів. Тобто я думаю, що оце одна із ключових задач. Другий момент, тобто, очевидно, те, про що я говорю практично там, де я тільки от маю можливість публічно говорити, про те, що ми повинні створити всі передумови, тут я вже якби, для того, щоб на території нашого ворога відбувалися бойові дії. І ми в цьому році вже бачимо, ну, практично ми бачимо вже певну системність. Очевидно, це стратегія, яка має бути в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році. А вже лінія зіткнення – це вже тема можливості по нарощуванню нашого. Це моя суб'єктивна думка, я знову ж таки скажу, я хоч і військовий, але я точно не є військовим експертом, тому що, ну, в мене немає профільної освіти. Тобто військовим я став, тому що такі умови сьогодні.
Саша нам допоможе в цьому плані.
Да, от, да.
Однозначно.
Ну,
Тому, а, якщо ми так резюмуємо історію якби з Залужним, очевидно, що це, ну, тобто рішення, скоріш за все, я так припускаю, вони, вони будуть, і тут, очевидно, Політичної складової нам, очевидно, не уникнути. Хоча да, вона вже очевидна, і тут просто-напросто, як воно вже піде далі.
Та вона вже, да, очевидно, да, да, да.
Але тут, очевидно, для, до всіх треба учасників виходити. На чому я наголошую, що в кожного, хто сьогодні проявив, починаючи з двадцять другого року, не будьте Арестовичем, який помножив на нуль у той капітал, який йому надала країна.
Ну, послухай. Олексій сказав, що він врятував країну.
Дивись, давай так, ну, принаймні до квітня, до травня місяця в нього був той імідж і так далі.
Послухай.
Не говорив би дурниць би взагалі, бо навіть сидів би сьогодні би тихо, війшов би, напевно, би теж як певний персонаж в історію підручників.
Давай не про нього, бо забагато часу для нього.
Да, але я веду до, до того, що, дивіться, а, імідж, оцей міф, як сказав Ігор, да, тобто оцей статус, тобто це надбання українського народу.
Перепрошую. Угу.
І я би дуже би хотів би, щоб всі, кожен, ну, просто до цього ставився сьогодні відповідально. Це не просто тому, що є такі унікальні, просто так склались обставини.
Так, так, да, погоджусь.
Так, є певні таланти, але це є надбання. І його множити на нуль не можна.
Угу.